Свою майбутню спеціальність молода людина повинна обирати самостійно, цілеспрямовано і не поспіхом. Спеціальність 181 «Харчові технології» – це спеціальність нової генерації, яка надає можливість вивчити технології виробництва різноманітних харчових продуктів. Харчова промисловість завжди буде пріоритетною, стратегічно важливою галуззю економіки України. За внеском у розвиток економіки нашої держави харчова промисловість займає друге місце після металургійної. Спеціальність 181 «Харчові технології» передбачає навчання за освітньо-професійними програмами: бродильне виробництво і виноробство, зберігання і переробка зерна, виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів. Фаховий молодший бакалавр здатний займати первинні посади техніка-лаборанта, техніка-технолога у харчовій галузі згідно освітньо-професійної програми, інспектор з контролю якості продукції, майстер виробничого навчання та інші. Викладачі технологічного відділення вже багато років готують фахівців спеціальності харчові технології для підприємств харчової галузі України. Саме багаторічний досвід підготовки спеціалістів-технологів, потужна матеріально-технічна база та освітні програми, адаптовані до програм кращих вищих вузів України, зумовлюють лідируючі позиції коледжу в Полтавській області. Тут ваші знання сформують кращі викладачі і фахівці практики, а практичні компетенції ви здобудете на передових вітчизняних підприємствах України. Колектив коледжу постійно працює над удосконаленням матеріально-технічної бази. Лабораторії коледжу забезпечені сучасним обладнанням для проведення контролю якості сировини, напівфабрикатів і готової продукції по спеціальності харчові технології. Чому потрібно вчитися на цій спеціальності харчові технології? Тому що професія є однією з давніших і буде актуальною завжди, так як життя людини полягає у щоденному вживанні продуктів харчування і напоїв. На спеціалістів цієї галузі завжди існує високий попит. Професія престижна та має можливість кар'єрного зростання. Елементи творчості при приготуванні і розробці власних рецептур нових безалкогольних напоїв, напоїв на основі пива, хлібобулочних виробів з додаванням нетрадиційної сировини дозволяють успішно самореалізуватися та заснувати власний бізнес, крафтові пивоварні, цехи по виготовленню макаронних виробів, міні-пекарні та інші, що є на даний час актуальним. І хімія відіграє суттєву роль у підготовці здобувачів освіти спеціальності 181 харчові технології, тому що дає знання та вміння для засвоювання спеціальних дисциплін і є не тільки основою вивчення методів технохімічного контролю виробництва та якості продукції, а й інструментом подальшого вдосконалення технологічних процесів, створення нових продуктів харчування.